На годиннику в нас три кванти опівночі, а це означає, що саме час поговорити про цікаві парадокси часу, які часто або не дуже зустрічаються у науковій фантастиці. Якісь з цих парадоксів мають наукове обґрунтування та досліджуються вченими, ну хоча б як теорія, інші становлять собою лише уявний експеримент. А також, якщо буде змога, я наведу приклади авторів та книжок, у яких фантастичний сюжет базується на таких парадоксах. То що треба пам'ятати про парадокси часу? Ну, наприклад, те, що ви завжди можете повернутися у часі назад та підписатися на мій канал і лайк поставити. Але після цього зникне сама причина того, чому ви поверталися. Один з парадоксів. Тому пропоную підписатися на канал прямо зараз і лайк теж можна поставити. А якщо серйозно, то усі часові парадокси поділяються на дві великі групи. Це так звані узгоджені, такі, що ілюструються, наприклад, парадоксом вбитого дідуся, і причинно-наслідкові петлі. Тому часто вони здаються схожими один на одне, але це не зовсім так, скоріше деякі парадокси є окремими проявами один одного. Один з найбільш відомих часових парадоксів – це так звана петля часу. Всередині цієї петлі час рухається по колу. Також по колу повторюються усі події всередині цієї петлі. Це один з найулюбленіших та найвідоміших парадоксів у літературі та кіно. Так одразу можу згадати оповідання Роберта Хайнлайна «По п'ятах», яке ввело у художню літературу тему парадоксів часу та замкнутих часових петель. Також можу пригадати оповідання 12:01 опівночі Річарда Лупофа, у якому головний герой виявив, що знову і знову переживає одну і ту ж саму годину одного і того ж самого дня. Також я впевнений, що ви всі дивилися відомий фільм «День бабака», у якому головний герой теж знову і знову переживає один і той же день, у якому усі події повторюються. А я дуже полюбляю жанр наукової фантастики і особливо полюбляю книжки про подорожі у часі. Тому можу сказати, що петля часу – це один з найчастіших парадоксів, які я зустрічав у книгах цього жанру. Але, на мій погляд, і не тільки на мій, це дуже спрощений парадокс, який ґрунтується на складнішому явищі, відомому як метрика Геделя або петля Геделя. У 1949 році Курт Гедель отримав точне вирішення рівнянь Ейнштейна. Потім це назвали метрикою Геделя. Якщо не вдаватися у складні деталі, то Гедель довів, що існування замкнутих часоподібних кривих дозволяє подорожі у часі з усіма пов'язаними з ними парадоксами. І це вже наукова теорія. Стівен Хокінг назвав цю ідею гіпотезою про захищеність хронології.
Інші вчені запропонували модель, яку назвали хронологічною цензурою, згідно з якою будь-яка замкнута часоподібна крива в заданому просторі часі повинна проходити через горизонт подій. У цьому випадку для спостерігача, який перебуває поза горизонтом подій, порушення принципу причинності не відбувається. Складно? Так. А якщо до цього додати квантову фізику та трохи уяви, то можна отримати неймовірні приклади такого парадокса. Ось уявіть собі, що ви вдалий рибалка. Ввечері ви взяли вудку та пішли рибалити на ставок. А там у ставку, прямо у воді, є місце, у якому час замкнутий у петлі, схожій на петлю Геделя. Ну, у кожному ставку є таке місце. І в цю петлю попала одна риба, припустимо, такий жирнючий, красивий карась. І от він собі плаває там або по колу, або навпростець, по діаметру, з'являється в одній точці, пливе, зникає, знову з'являється. Це схоже на такий зациклений шматок відео, яке повторюється знову і знову. Ви закинули вудочку, а карась такий: ой, та задовбала мене тут по колу плавати, понапридумують ті люди усяких петель, геделя, шмеделя. Хочу нагору. І ось ви його спіймали. Але карась, замкнутий у часовому колі, він там назавжди. Тоді якого карася витягли ви? Фантасти, і не тільки фантасти, припускають, що то буде його дубль. Точна копія аж до атома. У такий засіб зберігається причинність і закони часової петлі. І ось так ви маєте змогу наловити ціле відро однакових карасів, а оригінал зостанеться плавати у часовій петлі. Але тут виникає багато питань. Наприклад, як тоді працює закон збереження енергії? Звідки береться енергія на створення дубля карася? Та куди вона дівається? Також є питання щодо крючка на вашій вудочці. У ту мить, коли він падає у воду, він потрапляє у замкнуту часоподібну петлю. І це має повторюватися знов і знов. То це означає, що і ви в неї потрапили разом з карасем та вудочкою, чи не потрапили. Є над чим подумати. А поки думаєте, я раджу почитати вам книгу Тома Светерліча «Зниклий світ». Також петля часу частково розглядається в одноіменному фільмі «Петля часу» та у фільмі «Інтерстеллар». А зараз мова піде про мій улюблений парадокс часу. Я прихильник відомого серіалу про мандрівника у часі та просторі «Доктор Хто». І там є одна серія, присвячена цьому парадоксу. Якщо я не помиляюсь, це 9-й, можливо, 10-й сезон з Пітером Капальді у головній ролі. І там на початку серії він розповідає про парадокс митця. Також його називають парадоксом письменника, парадоксом музиканта тощо. Припустимо, що я, Дмитро Каджицький, зараз у 2023 році записую цей ролик. Щоб зробити паузу, виходжу на двір, подихати свіжим повітрям або тютюновим димом. І перед дверми у хату бачу коробку. Відкриваю, а у цій коробці лежить книга «Автор я, Дмитро Каджицький». Видавництво Жупанського, 2025 рік. Нічого собі! Кажу я та йду до психіатру. Переконавшись, що з моїм дахом все гарно, Я приймаю за факт те, що я отримав свою книгу, яку напишу у майбутньому. Що я роблю далі? Так, я чекаю до 2024 або 2025 року, роблю рукопис з книги, додаю синопсис та відправляю у видавництво, яке приймає книгу та відправляє до друку. Книга виходить у продаж, а я якимось чином відправляю її собі у минуле. І так по колу. Питання: а хто тоді написав книгу? Також цей парадокс відомий, і я б сказав більш відомий, як онтологічний парадокс. Його можливо пояснити на прикладі молодого хлопця, такий собі гарний, вродливий парубок, який відправився у минуле. Там пив, гуляв, танцював та якось зранку прокинувся в одному ліжку з гарною дамочкою, з якою переспав. Ну, а що ще робити в ліжку то? З гарною дамочкою, так? Не бажаючи продовжувати відносини, він одягається та повертається у свій час, навіть не здогадуючись про те, що вона вагітна. Дамочка народжує дитину, яка зростає та стає, вгадайте ким, гарним вродливим парубком, який відправляється в минуле, там пив, гуляв, танцював та якось зранку прокинувся в одному ліжку з гарною дамочкою. І так по нескінченному колу. Головна ідея цього парадоксу – це те, що минуле, майбутнє і сьогодення не визначені, через що вчені не можуть зрозуміти, як визначати походження чого завгодно, якщо воно може і не існувати зовсім. І головне це те, що рівняння поля Ейнштейна припускають можливість існування подібних циклів. Цей парадокс не є таким уж неможливим, як нам здається. Один з найкращих творів, у якому згадується такий парадокс, це класичний роман Роберта Хайнлайна «Усі ви зомбі». Якщо ви ще його не читали, то я дуже, дуже його раджу. Повірте, викладену в цьому романі історію ви запам'ятаєте на все своє життя. По мотивах цього оповідання було знято фільм «Патруль часу» з Ітаном Хоуком у головній ролі. Якщо ви знаєте ще приклади цього парадоксу у науковій фантастиці, будь ласка, напишіть авторів та назви книг у коментарях до цього відео. А я з великим задоволенням прочитаю та, можливо, і розкажу у наступному відео. Ох уж цей парадокс вбитого дідуся. Це найбільш відомий парадокс як у науковій фантастиці, так і у вченому середовищі. Уперше цей парадокс з'явився в оповіданні Натаніеля Шахнера «Голоси предків», опублікованому у 1933 році. Також цей парадокс згадується у книзі Рене Баржеваля «Необережний мандрівник». В цілому він з'явився та був найбільш популярним у 30-40-х роках. Цікавий цей парадокс тим, що він порушує причинно-наслідковий зв'язок. Цей парадокс суперечить спеціальній теорії відносності, відповідно якої Минуле, це причина, завжди передує майбутньому наслідку. Описати цей парадокс можливо так. Припустимо, є мандрівник у часі, дід якого створив тоталітарну секту та перетворив світ на ядерне згарище. Цей мандрівник вирушає у минуле та вбиває свого дідуся до того, як він зустрівся з бабусею. Це припускає, що один з батьків мандрівника у часі ніколи не з'явиться на світ, і своєю чергою сам мандрівник у часі ніколи не народиться. Тоді питання, а як він зміг побудувати машину часу та відправитися у минуле, щоб вбити свого дідуся? Це і є пряме порушення причинно-наслідкового зв'язку. Приклад з дідусем найбільш відомий, але таких прикладів дуже багато. Ну, наприклад, мандрівник у часі працював у компанії, яка зібрала разом усі наукові відкриття та створила машину часу, що призвело до катастрофи та знищення усього живого на землі, або до захоплення влади одним з'їхавшим з глузду дідом. Мандрівник у часі подорожує в минуле та знищує частину наукових робіт, що своєю чергою унеможливлює створення машини часу. Питання, а як він зміг з її допомогою відправитися до минулого? Частково відповідь на це питання зміг надати Джек Фінней у своїй дилогії «Між двох часів» та «Між трьох часів». І його відповідь надсилає читача до варіантів вирішення цього парадоксу. Є три варіанти, насправді їх більше, але ці три найбільш відомі, вирішення цього парадоксу. Перший варіант – це гіпотеза захисту лінії часу. Мандрівник у часі вистрелить з пістолета у свого дідуся, але пострілу не відбудеться. Бракована куля, бракований револьвера, січка, будь-що. Направити пістолет у сторону, постріл на дідуся – ні. За будь-яких обставин дідусь вціліє. Те ж саме стосується ножа. Він залише на дідусеві хіба що якісь подряпини. Отрута або не діятиме на нього, або її випадково вип'є хтось другий. І ви, напевно, запитаєте, а якщо помре хтось другий, хіба це не втручання у час? Так, але це пояснюється теорією про мінімально допустиме втручання у лінію часу, яка частково відображена у циклі оповідання Пола Андерсона «Патруль часу». Також про спротив самої лінії часу та те, що змінити час вкрай важко, йдеться у романі Стівена Кінга 11/22/63. Другий – це гіпотеза мультивсесвітів. Мандрівник у часі повернувся в минуле та вбив свого діда. Бідний дід. Це факт. <laughs> Я собі просто уявив того бідного діда, які нескінченні мандрівники у часі повертаються, щоб убити того нещасного діда, щоб перевірити цю теорію.
Повернувшись назад у теперішній час, він дізнається, що тут він ніколи не існував. Його ніхто не пам'ятає, ні його друзі, ні його кохана, ні його діти, які тут зовсім не його діти, ніхто. Немає жодного запису чи документу про його існування. Таким чином виявляється, що вбивши свого діда, він створив часову лінію, в якої його ніколи не існувало. Вчені вважають, що таким чином створюється альтернативна часова лінія або паралельний всесвіт. Ейнштейн вважав, що як тільки мандрівник у часі запускає свою машину, у ту саму мить створюється паралельний всесвіт. І що б цей мандрівник не змінив у минулому, це матиме наслідки тільки у часовій лінії паралельного всесвіту і ніяк не відбудеться на часовій лінії того всесвіту, звідки прибув мандрівник у часі. Хочете більше про це прочитати? Частково такі наслідки описуються у романі Блейка Крауча «Повернення». До речі, в мене також є огляд цієї книги. І третя гіпотеза базується на сучасних знаннях квантової фізики. Квантове рішення парадокса передбачає, що всі події в минулому перебувають у стані суперпозиції, тому жодні дії мандрівника не позначаються на сьогоденні. Якщо зовсім зовсім по-простому, ці події не відбулися і не відбуваються або відбуваються усі разом, і тільки коли у цій системі з'являється спостерігач, тоді з'являється минуле, але воно буде існувати лише той час, поки спостерігач у ньому знаходиться. Та й усі наслідки теперішнього часу через втручання у минуле будуть існувати, доки спостерігач у цьому минулому знаходиться. Це має назву ефект спостерігача. Почитати про таке явище у застосуванні до майбутнього ви можете у книзі Тома Светтерліча «Зниклий світ», і у книзі Ніла Стівенсона «Зліт та падіння Додо». Причинно-наслідкова петля – це окремий випадок петлі часу. Мова йде про ті явища, які логічно випливають з наслідків часу, що рухається по колу. Якщо казати стисло та найбільш зрозуміло, то причинно-наслідкова петля – це такий собі часовий парадокс, в якому послідовність подій, що повторюються, є взаємною причиною один одного. Таким чином порушується основний принцип причинності, а також зв'язок причина-наслідок. Найвідоміший приклад – це більярдна куля, що котиться по певній траєкторії, а потім переміщена в минуле таким чином, щоб вона, ударяючи по собі, створювала траєкторію руху до переміщення у часі, і так по колу. Складніший приклад – самовиконуване пророцтво. Це таке передбачення, яке опосередковано впливає на реальність в такий спосіб, що у результаті виявляється правильним. А мотиви такого пророцтва можливо простежити ще з часів міфології стародавньої Греції та Індії. Популяризовано термін було у ХХ сторіччі американським соціологом Робертом К. Мертоном. Якщо спробувати пояснити це якмога простіше, пророцтво, яке виглядає істинним, але насправді таким не є, може значною мірою впливати на поведінку людей таким чином, що їх наступні дії призведуть до виповнення цього пророцтва. Є два простих приклади, як виглядає самовиконуване пророцтво у реальному житті. Перший. Припустимо, у вагон потяга заходять якісь люди, яких пасажири на основі якихось зовнішніх ознак, наприклад, одяг чи якась поведінка, помилково визначають як контролерів. Якщо у пасажирів відсутні сумніви в реальності ситуації, то її реальність проявляється в її наслідках. Пасажири надають квитки для перевірки або у разі їх відсутності платять гроші або очікують, що їх висадять. Початково невірний висновок пасажирів призвів до того, що він став реальністю. Другий приклад, на мій погляд, більш наглядний. Для прикладу візьмемо якийсь досить надійний та відомий вигаданий банк. Ну, хай він називається, наприклад, Скарбничка Каджита. Фінансові справи у банку йдуть відмінно. І ніщо не вказує на якусь біду або банкрутство. Але якось по якійсь геть невідомій причині, яка є збігом обставин, у цей банк приходить велика кількість вкладників. Дивлячись на все це, якийсь панікер пускає чутки, що, мабуть, у банка є певні фінансові негаразди, і невдовзі він стане банкрутом. Результатом цього стає те, що кількість охочих забрати свої гроші стрімко зростає, виникає паніка. Банк не має фізичної можливості сплатити всі гроші вкладникам. У підсумку банк стає банкротом. То як це пов'язано з мандрами у часі? Наприклад, якийсь мандрівник у часі потрапив у минуле для того, щоб запобігти якійсь події, наприклад, апокаліпсису. Там у минулому він щось сказав або зробив, з чого зробили невірні виводи, і це призвело до апокаліпсису. Це приклад найпростішої причинно-наслідкової петлі. Такий парадокс є окремим випадком причинно-наслідкової петлі та має назву парадокс приречення. І ось настав час для того парадоксу, заради якого ви прийшли. Парадокс вбивства Путіна. Взагалі-то цей парадокс, він має назву парадокс вбивства Гітлера. Хоча замість Гітлера можна вставити там будь-яку мразоту людожера, дії якої призвели до смерті сотень тисяч або мільйонів людей. Я знаю, що кожна порядна людина, особливо якщо вона з України, мріє вбити ту плішиву стару падлюку. І те, що від нього зостанеться, покласти у його валізу та викинути на смітник. Тим паче, що яка різниця, Путін чи Гітлер, що той людожер, що той людожер. І от зараз на прикладі часового парадоксу я вам поясню, чому неможливо відправитися у минуле та задавити того Путіна ще до того, як він отримає владу, або подарувати його батькам самий надійніший у світі презерватив. Перша причина, чому це неможливо, цілком логічна. Якщо в майбутньому винайдуть машину часу, то навіщо повертатися на сотню років назад та вбивати Гітлера, А якщо зараз у майбутньому світ вже оговтався від війни, є новітні технології та достаток у сім'ях, а ті, кого ти бажаєш врятувати, це дуже далеке минуле, яке зараз майже не впливає на твоє щасливе сьогодення. Немає сенсу це виправляти, бо ти та сучасний світ відійшли дуже далеко від цих подій, і тобі не до них зовсім. Це що стосується подій дуже далекого минулого. А ось приклад Путіна складніший. Припустимо, зараз, у 2023 році, я, Дмитро Каджицький, винайшов машину часу. Що я зроблю у першу чергу? Правильно, я вирішу минуле та або вб'ю Путіна, або зроблю так, що він не народиться. Тоді не буде 24 лютого 2022 року, не буде того, що росіяни зробили в Бучі, не буде десятків катувальних підвалів, вціліє Маріуполь та його мешканці, не буде зґвалтованих дітей, ніхто не вдарить по багатоповерхівці у Дніпрі, не буде тисяч ракет, Салтівка у Харкові буде все таким же тихим спальним районом. Якщо в мене все вийде, то в 24 лютого 2022 року люди в Україні прокинуться зранку, вип'ють кави та підуть по своїм справам. Хтось на роботу, хтось у гості, а хтось буде валятися на дивані та читати книгу. Але, на жаль, якщо я вирушу у минуле та зроблю так, що Путін не з'явиться на світ, тоді зникне сама причина того, чому я вирішив відправитись у минуле. Не буде війни, не буде ніяких жертв, не буде Путіна, а це та глобальна причина, яка змусила мене подорожувати у минуле. Цей парадокс частково походить від закону про порушення причинно-наслідкового зв'язку та є окремою проявою парадокса вбитого дідуся. Тому як би нам з вами не хотілося відправитися у минуле, то прийдеться ту бункерну падлюку задавити у сьогоденні. Майже для всіх парадоксів часу, про які я розповідав у цьому відеоролику, є способи вирішення. Американський фізик Кіл Торн сказав та довів, що жоден з її сформульованих парадоксів часу не може бути сформульованим у фізичному сенсі. Мається на увазі, що це парадокси логіки, які суперечать законам природи, тому вони не можуть статися у реальності. Вчені пропонують багато гіпотез, які вирішують ці парадокси. Ну, наприклад, принцип самоузгодженості Новикова, або гіпотеза часового злиття, чи гіпотеза квантового мультивсесвіту. Частково я їх вже згадував, тому вже зараз я пишу сценарій до нового відео, у якому більш детально розповім про ці гіпотези. Крім того, одним з наступних відео буде ролик з добіркою цікавих та найкращих, на мій погляд, книжок про подорожі у часі. На годиннику в нас все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все крізь і одразу.